Сучасний стиль виконання історичного двобою продемонстрували спортсмени у новій бойовій манері. Цей спорт відтворює всю давню войовничу майстерність лицарів. Дійство заворожує та захоплює своєю незвичністю, адже хлопці одягнуті у шоломи та вбрання хрестоносців. Це додає відчуття ексцентричності у бою.
Мы впервые провели эти соревнования, и соревнование у нас проходило по профессионалам, и сделали соревнования среди любителей. Судьи, которые судили соревнования, они считают и даже подчеркнули это, что э, более профессионально выступили любители.
Спеціально розроблена методика та інвентар дозволяє займатися бойовим мистецтвом і новачкам без ризику травмуватись, адже щити і мечі виготовлені з м'яких матеріалів.
В школі там трохи займався так боксом, але то було несерйозно. Коли поступив в університет, то записався в Самсон Право на рукопашний бій. Потім Гаррі Ніколаєвич запропонував, що є от така ідея, вони їздили літом на море і там були виступи лицарів. Що давайте організуємо лицарські, ну, спортивні бої. Лицарство, воно якось, ну, духовно підносить, бо лицарі це були такі люди віруючі, правильні, які, ну, жили по законам справедливості.
Даний вид спорту вперше дебютує у залі Хмельницької школи «Самсон Право». Тренер з командою проводять презентаційні покази на інших спортивних турнірах, аби заохочувати всіх бажаючих займатися історичними боями.